Не знаю, чи змогло фото передати красу цієї стрічки, але хочу вам показати. Значить, це стрічка така, знаєте, з тканинки. Я з одного боку сатин, так? Тобто вона така блискуча, святкова. І є в білому кольорі, на ній таке, знаєте, золоте напилення. І в античному кольорі. Так, от я вам зараз порівняю ці дві стрічки. Тут золото виглядає більш насичено, от я сподіваюся, це видно. Дуже сподобається мені ця стрічка, вона достатньо, вона тонка, так я би, може, сказала, така делікатна, але вона дуже добре тримає форму. Ну, мені е, сподобалася ця стрічка на святкові бантики, поєднання двох фактур. Фотографувати її важко, буду відверта, щоб передати всю її красу. Але така, знаєте, от коли дуже святково виглядає стрічка, відповідно виріб з неї, але він не кричащий, але, знаєте, не отак, от, що по-багатому. А от, звісно, з таким шиком, я би сказала, навіть з таким шармом. Сподіваюся, що це відео вам допоможе. Мені дуже подобається. Я взагалі, якщо відверто, не дуже полюбляю золото, знаєте, щоб воно, ну, взагалі, ем, золото це дуже добре, але е, завжди є ризик бути такою трошечки аляпуватою. Але ця стрічка, ну, не знаю, мені здається, на мій погляд, досить така непогана і така делікатна, і дуже святкова для тих, хто полюбляє такий, знаєте, стриманий шик. Сподіваюсь, цей огляд вам буде корисний. І, ну, я в цю стрічку закохалася, вона мені дуже сподобалася. Це одна із моїх фаворитів із нових.